Що від них потрібно лікуватися і позбавлятися. Але є не тільки фізичні хвороби, якими хворіють наші тіла, але є і духовні хвороби. Один з найбільш відомих висловів Ісуса каже: лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов кликати до покаяння не праведних, а грішних. І сьогодні у нас є, ми підготували сценку про духовні хвороби. У нас є лікар, який допоможе розібратися з їхніми хворобами пацієнтам, які записалися до нього в чергу. Я думаю, що кожен з нас може побачити деякі симптоми і в себе, коли будете слухати. Ви можете звернутися пізніше або можна ставати в живу чергу. Методика лікаря проста: виявити причину хвороби, назвати хворобу і призначити лікування. Будемо.
Доброго дня! Ну, розказуйте, що з вами і чим можу вам допомогти.
Ох, лікар, я не знаю, чи хтось мені зможе допомогти. З великими труднощами. Молитвою, брати і сестри, Господі піти до вас на консультацію. Може допомогти. Я то ніби розумію в серці, що є Господь. Я це знаю з самого дитинства. Але ж не всі в цьому впевнені. Так, Біблія – це Слово Боже. Але ж її писали люди, можливо, вони помилялись.
Так, я зрозуміла. Найпоширеніший вірус, який є в нашому світі, це невірство. Ви знаєте, що вогонь не може горіти, якщо немає кисню або якщо немає дров. Щоб з'явилася віра, потрібно читати Біблію, а потім роздумувати над нею. Але я рада, що у вас кращий діагноз. Ваш тип вірусу – це сумніви. Це метастази невірства, його можна лікувати.
У мене є
Усе. Не в кількості віри є проблема, а проблема є в її якості. Вам потрібно зосередитись конкретніше на Божій роботі в вашому житті. Навіть з маленькою вашою вірою читайте Біблію. Непоганим буде і читання духовної літератури, а Господь буде зрощувати вашу віру. Цією хворобою найчастіше хворіють новонавернені.
І що, якщо у мене буде уже сильна віра, то мені вже не потрібно більше читати і слухати проповіді?
О ні, мені деколи приносять дуже страшні заключення з лабораторії. Духовне життя – це постійний процес освячення, дезінфікація звичок, настрою і слів, і також профілактика від марнотних думок. Я випишу вам вітамін впевненості вранці і таблетки проти страху ввечері перед сном. Ось вам рецепт. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Будьте здорові!
Дякую. Напевно, моя віра вже стала сильнішою після розмови з вами. До побачення.
До побачення. Наступний, заходьте. Навіки слава. Ну, розказуйте, на що жалієтеся і чим можу вам допомогти.
О, здоровий як огурчик. Просто прийшов поговорити з вами. Займаюся служінням, всіх навчаю, співаю в групі прославлення. Можу і вам якусь пораду дати.
Вас оглянути попросив ваш регент, і я з ним згідна. Ваше тіло вбиває вірус гордості. Його симптоми – це самопохвала, самовпевненість. Як я втомилася його лікувати. Проведемо діагностику. Який ваш улюблений герой Біблії?
Давид, звичайно, він ніколи нічого не боявся і всіх перемагав, як і я.
А ви знаєте, що Давид робив гріх? Скільки разів Давид каявся, через свою самовпевненість пролив дуже багато невинної крові. Але якщо для вас і Давид є хорошим прикладом, то візьміть до уваги і іншу сторону його характеру – це смиренність. Він знав, що не він сам став таким великим, але він знав, що це Господь його зробив таким. Працюйте для Господа з цією ж ревністю, але час від часу здавайте аналізи на виявлення гордості. Часто в цьому допомагають брати і сестри. Згадуйте Петра, який плакав, зрадивши Ісуса, коли понадіявся на власні сили.
Подивимось, розберемось, до побачення.
До побачення. Наступний, заходьте. Доброго дня. Розказуйте, на що жалієтесь.
Що сказати вам, лікарю? Ви такий добрий, розумний, а мені просто соромно сидіти разом з вами.
Ваші аналізи, будь ласка. Так, любов в нормі, читання Слова Божого в нормі. Зібрання ви відвідуєте часто, гніву у вас не виявлено. Є багато стресових ситуацій. З цим потрібно розбиратись. Коли ви відчуваєте тривогу?
Кожного разу, коли в церкві до мене підходять сильні та поважні віруючі, я побоююсь.
Чого ви боїтесь?
Та я боюсь, що вони дізнаються, що я грішу буває, і будуть дивитися на мене з неприязню.
Виникає спілкування з віруючими.
Так, кожного разу, коли я йду у церкву і бачу своїх невіруючих знайомих, я переходжу на другий бік вулиці. І на молодіжних, і на недільній школі в мене виникає таке почуття.
Так, все зрозуміло. Ваша хвороба називається тілесний сором. Це мутація вірусу страху. Що я вам скажу? Коли ви проходили діагностику, то у вас виявлено дуже багато дарів. Ви не можете, Господь вам дав для якоїсь місії. Мойсей, Єремія, Марія, люди вибрані Господом для дуже великих цілей. Хочу вас застерегти і одночасно дати вам пораду.
Як лікуватися? Ця порада записана в Марка 8:38. Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. І ще одна порада записана в 1 Тимофія 4:14. Не занедбуй благодатного дара в собі. Благословінь на працю в ім'я Ісуса. Наступний, заходьте.